Так, друзі, сиджу я собі от біля мангальчика. Вогник горить. І от що хочу поділитись. Продав я все ж таки свій мотоцикл. І нема вже в мене мотоцикла, стояв він рік без діла. Вже тут на площадці моїй стояв. Давайте додамо фото на згадку. І давайте пройдемось коротенько, скільки ж я попав бабосів з тим мотоциклом. Так, а попав я його на дуже багато грошей. Попав я так на десятку. Так як продався він за 340 доларів, 14 тисяч гривень. А купився він за 20 тисяч гривень. Ще до нього я там різні якісь запчасті, поршньову купляв за 2 тисячі. І ось так на рівному місці я попав на десятку. Тому от, хто не вміє ремонтувати так, як я, краще не купляйте ніякий беушний мотоцикл, так як ви тільки попадете на гроші. Там різні ще я купляв ручки якісь на гальма. Далі, що ще купив, там краніки різні, що там ще якісь, ну, різні якісь релюшки ще куплялись. В сумі це вийшло біля 24 тисяч гривень. А продався от за 14 340 доларів. І на рівному місці я от попав на 10 тисяч гривень. Тому моя порада: не купляйте беушні мотоциклі, так як якщо ви зумієте його от відремонтувати, то можете купляти. Ну, так як я, ну, і не маю часу, і не вмію то ремонтувати. Ніколи б більше не купляв якийсь беушний мотоцикл, так як він просто стояв у мене дуже довго часу, багато. І коли до мене людина приїхала, а то що, на нім не їздили? Я такий думаю, та там вже тросики позакисали, не то що <laughs> їздили. І ще була людина здивована, що то всі, типа, повороти, оці фари, все працює. Ну, а діло в тому, що я якийсь карбюратор щось там покрутив. Покрутив карбюратор якийсь там, ну не знаю, якийсь болтик щось там накрутив, і він ніхрена не заводився і так далі. І стояв без діла. І в результаті от всіх от такий в мене прикол, попав на десятку на рівному місці. Але нічого, може, чоловік собі відремонтує, що там треба, то буде їздити. Так що такий от мій досвід гіркий.
Але це для мене це є просто досвід і наука. А гроші це таке, гроші я зароблю. Тому я не бачу в цьому чогось такого якогось. Але факт є фактом. Попав я на десяточку. На 250 доларів на рівному місці. Це наука для мене. Так що всім гарних переглядів. От, підписуйтесь на мій канал. У мене от такі цікаві різні приколи бувають. А наразі я от мангальчик розкочегарюю, накидав різних дров, що було. І будемо смажити от м'ясо.